Idea комуністів вмирала своєю смертю. Симоненко зник з політичних радарів. От останні новини, він зараз приміряє для себе вже рясу великомученика. Уже вчора він в чистий четверг таким страдальческим голосом там розпівав, розказував. І явно, що це йому просто дуже вчасно дали допінг.
Он даже там что-то про церковь на этой неделе вспоминал, про заповеди, заповеди Божьи, коммунист.
Да-да, так він в світлі дні. Да, в світлі дні великого там Великодня він просто звучав, ну, пастир наш душевний. В цьому для мене, я антикомуніст. Я думаю, як багато українців чудово розуміють, що комунізм – це велике зло для України. І саме основне, що у нас і не було комуністів, тому що яка комуністична ідеологія? А в чому комуністична ідеологія? Вона мені нагадує рукавичку. От комуністична ідеологія Леніна, військовий комунізм, одна, Сталіна, інша, прийшов Хрущов, інша варіація комунізму, там Брежнєв, є комунізм а-ля Мао Цзедун, є комунізм Пол Пота, є комунізм і ідеологія Фіделя Кастро. Тобто це насправді дуже зручна штука, яка підходить будь-якому там правителю. І говорити про ідеологію комуністичну – це мрія. Красива мрія, як християнство. В якийсь момент навіть говорили про те, що було таке поняття там комуністичне християнство чи християнський комунізм, щось таке. Але насправді зараз речі, які викликають запитання, це, наприклад, газета сьогодні, сьогоднішня газета «Сьогодні» вийшла з великими літерами за виконання гімну 5 років в'язниці. Ну, це, очевидно, дають підставу не тільки Симоненкам, але братам нашим молодшим у Кремлі зараз почати розігрувати ось цю карту.
Да-да-да-да-да, кстати, вот
І тому знову багато, багато аналітиків говорять, що так багато намішано у цьому законі, очевидно, він не дуже продуманий, і, звичайно, легше приймати такі закони, ніж боротися з корупційними схемами. І тому зараз зустрічався вранці з Іриною Бекешкіною, відомий соціолог, та каже, 40% мешканців Харківщини ностальгують за Радянським Союзом.
социолог наш, да.
Для них ці символи, оці там назви.
Ну и город сам, он, знаете, такой постсовдепе и до сих пор отдает этим монументализмом, такое все остальное.
Що ми зробили цим рішенням? Ми цих людей переконаємо в тому, що вони помилялися, чи, можливо, ми їх різко мобілізуємо? Як ви думаєте, як підключиться зараз Кремль і вся ця пропаганда під даний пакет?
В Фейсбуке уже написали, то, что в четверг сделала Верховная Рада, она просто вот так верстку итогов недели с преснопамятным и славнозвестным Киселевым уже ему нарисовала, верстку его пропагандистской программы.
І нас на горизонті ще? Ну так і возродили Симоненка, який там ховався по Іспаніях і скаржився в Брюсселі на репресії. Зараз отримав друге дихання. Комуністи, реально комуністичний рух в Україні зникав. Бездарні комуністи, не було оновлення.
Как социалисты, кстати, до этого.
В результаті зрадництва.
В Ширке побыли в 2006-2007 і зникли потім за 7 років.